Ніхто не думав знімати таке відео, але все відбувається експромтом. Приїхали на розгрузку до нашого клієнта. А тут Укрпошта вирішила показати, наскільки вони круті і як їм плювати на правила дорожнього руху і взагалі ведуть себе неадекватно. Заїхали, бачите те, що ми здаємо задом. І тепер нас не випускають, а в нас 11 палет на розгрузку. Причому ми говоримо це водію, а йому як би все одно. Ми йому вже запропонували декілька варіантів того, як вирішити цю проблему, а людина не слухає. Дякуємо, Укрпошта, ви, як завжди, працюєте найкраще. Ми з водієм чекаємо, клієнт чекає, а Укрпошта показує, наскільки вона клієнтоорієнтована, причому для всіх. Дякуємо їй.